Наше місто відомо не лише своєю історією, а й тим, що воно потопає в зелені. Аби і надалі гості Коростеня захоплювались ним, а місцеві жителі пишались красою своєї малої батьківщини, щороку навесні проводять заходи з озеленення вулиць та парків. Минулого року очі міських жителів та гостей милували красиво оформлені клумби та охайні дерева.
Ми озеленення почали, і почали ми вже не в цьому місяці, а ще в позаминулому. Почали з посадки дерев, по місту висаджені липи. двадцять чотири липи висаджені вздовж вулиць Сосновського, Грушевського, Кірова. Більше сімдесяти дерев лип посаджено у парку Островського відпочинку нашого. І на сьогоднішній день, сьогодні ми висаджували ялинки. Ми почали вже з понеділка висаджувати квіти-однолітники. Вже в нас посаджено біля міськвиконкому частина клумб, біля готелю Коростеня, на площі Комсомолу. Планується переходити на парк відпочинку імені Островського, щоб до Дня міста по максимуму охопити всі території. Також у нас проводиться стрижка живоплоту, проводиться косіння газонів. Перш пройшли вулиці Центральні, Жовтневу, Грушевську і зараз масово коситься парк Островського.
Окрім квітів, висаджуватимуть різні породи дерев. Зокрема, біля міського палацу культури імені Тараса Шевченка за сприяння громадської організації «Молодь Північного краю» було висаджено п'ятдесят ялинок, які мають стати живою огорожею і одночасно окрасою парку.
Мы хотели какую-то свою лепту внести, чтобы, ну, стало еще красивее. Поэтому выбрали елки, решили посадить. Говорят, что каждый в своей жизни должен посадить дерево. Но мы решили посадить не одно, а много, чтобы осталась какая-то память от нас. И внести какую-то свою частичку в наш парк, чтобы, ну, стало красивее. Мы любим наш город, и мы постоянно что-то делаем для него и хотим делать.
А ви посадили вже цього року дерево чи квіти? Якщо ні, то обов'язково це зробіть. Та хочеться, щоб наше місто стало ще більш квітучим та зеленішим.